Вітаю, друзі! З вами Костянтин Ільченко. Я дуже радий нашій зустрічі. Сьогодні ми проговоримо з вами дуже цікаву і важливу тему, в якій буде йтися про те, що ж нам готують кримінальні клани вже незабаром. І перед тим, як розпочати, я процитую вам одного з великих. Правильні вчинки призводять до правильних результатів. Це сказав Конфуцій. А він ніколи не помилявся. Отже, друзі, влаштовуємося, готуйтесь коментувати. Ну і, звісно ж, я чекаю на те, що ви будете поширювати мої відео. Що це означає правильні вчинки і правильні результати? Насправді, друзі, все наше життя залежить від наших вчинків. Люди, їх відношення до нас, якість нашого життя, все залежить від цих вчинків. Ми навіть своїми вчинками змінюємо свою реальність. Вона буває різна. На жаль, для українців ця реальність постійно страшна, реальність, яка не залишає шансів, реальність, яку ми не хочемо. Тим не менш, ми вчиняємо завжди так, що іншої реальності у нас просто і не може бути. Отже, на мій погляд, слова Конфуція говорять про те, що долі нема. Ну, тобто вона є, але ж долю ми виписуємо самі своїми вчинками. До чого це я все веду? Щоб було зрозуміло, ми зафіксуємо з вами деякі моменти. Перший момент. Битва павуків банці вже розпочалася. Ворожуючі табори поділилися на військове керівництво та політичне керівництво. Політики намагаються скинути провину за провали на фронті на військових, а ті якось мляво там намагаються захищатися. І один із цих прикладів нам нещодавно продемонстрував екс-головнокомандуючий генерал-лейтенант Сергій Наєв у своєму інтерв'ю, в якому він ну, сказав прямо, що не військові винні в провалах на Чонгарі, на Азовському узбережжі Донбасу, а винні в цьому політики. І мене в цьому інтерв'ю здивувала, ну, його така, ну, практична, толерантна позиція до політиків, і мені зрозуміло чому. Насправді винні як і перші, так і другі. Військові винні в поразках на фронті, тому що вони взагалі не готувалися до війни. А під час вторгнення вони сліпо виконували рішення політиків, які завжди були заточені під Росію. Генерали, зараз я кажу не за простих військових, які в окопах страждають, гинуть і отримують каліцтва. А я говорю за керівництво військове, яке не хапало за шкірку цих політиків і не вимагало від них ракет, дронів, снарядів, мін. Ні, вони просто десь там вилізували у цих політиків все, що ті доставали зі своїх штанів, аби отримати звання, аби отримати посаду. Оце така гірка правда. В провалах на фронті винні політики, політичне керівництво, яке замість того, щоб організувати оборону країни, призначали в Міноборони спочатку Резнікова, який мародерив, крав і нічого не робив для військових, а потім вже і Умєрова, який також займається тим, чим займався Резніков, але ж він ще й саботує всі ці організаційні заходи, які направлені на забезпечення оборони України. Битва павуків в банці дуже така потужна і жорстка. Ми ж бачимо, як вже заарештовані деякі генерали. Це ж політики їх арештовують. А що сталося з Наєвим? Він отримав від Зеленського бойове розпорядження і відбув у напрямку Великої Новосілки в якості командира тактичної групи. Як кажуть інсайди, в офісі президента пояснили це не бажанням бачити Наєва в Києві. Отже, павуки гризуться. А ми з вами переходимо до другого моменту. Там десь в кулуарах вже йде бурхлива підготовка до виборів. Клани готують своїх кандидатів. Ахметов своїх, Єрмак своїх, Аваков своїх, Пінчук своїх. І не буду перераховувати, бо у нас вже стільки з'явилося під час війни цих олігархів, мільярдерів, що вже не вистачить пальців ані на руках, ані на ногах, ані на сусідських ногах і руках. Серед таких кандидатів, які нам готують, ну, точно будуть такі персонажі, як Притула, Залужний, Арестович, Білецький. Ще добавте, кого ви знаєте, ну, ті, хто підв'язан конкретно під систему. Додайте до них ще оцих нафталінових політиків, які, ну, все своє життя мріяли бути президентами України. Хтось, у когось з них це вийшло, у когось ні. Маю на увазі Порошенка, Тимошенка. Не здивуюсь, якщо в майбутніх перегонах до президентського крісла візьме участь ще і Бойко Юра, який їздив до Путіна і там з ним домовлявся, з Медведчуком, щоб той якось допоміг вбити нас, українців. І цей весь процес протікає таким чином, що ніхто не питає нашої думки з вами. От в чому справа. Ми взагалі не цікаві. Все йде по накатаному, по звичному руслу, яке вже десятиріччями прокладується криміналітетом та зрадниками. От на цій дорожці, ну, взагалі нема місця українцям, тобто нам, ну і також <clears throat> вільній Україні, про яку ми з вами, друзі, мріємо. І я переходжу до третього моменту. Закулісна Україна зараз перебуває у запеклій підготовці до виборів. Ну, цього вимагають Сполучені Штати, бо ніхто не хоче працювати з цією командою, з командою Зеленського, Єрмака. Та всі вже на Заході наїлися оцій брехні від Порошенка, тому там банально б'ють кулаком по столу і кажуть: Україна, йди на вибори. Тому дуже скоро нам пачками почнуть вкидувати кандидатів в президенти. А ми маємо з вами когось з цих пачок вибрати саме в президенти. І тут наступає зона нашої відповідальності. Це те, що я хочу підкреслити зараз в ефірі. Зона нашої відповідальності починається в той момент, коли будуть об'явлені вибори. Бо підготовка, повторюю, йде кулуарно. Так, щоб ми з вами не знали, щоб активні громадяни не приймали в цьому участь, а ті, хто вилазять там на поверхню і щось говорять, до них одразу присилають Т Ц К, ну, наприклад, як це зробили нещодавно з головою партії п'ять десять Юрієм Коновальчуком, який підтримує і є учасником ініціативної групи «Сім кроків до перемоги». Тобто людина, яка б'ється за вільну Україну. От на нього накидують оці намордники, що постійно знаходяться в арсеналі нашої влади.
Тому, друзі, щоб нам знову не стати на ті ж самі граблі, обравши чергового ставленика системи, ми повинні пам'ятати з вами завжди і вдень, і в ніч слова Конфуція. Правильні вчинки приводять до правильних результатів. Якщо вчинимо правильно і оберемо президентом не фунта кримінальної системи, то і результат, повірте мені на слово, буде приголомшений. Україна почне різко змінюватися, а українці нарешті стануть по-справжньому вільною нацією. І ми переможемо як внутрішніх ворогів, так і зовнішніх. До речі, для того, щоб перемогти зовнішніх, нам спочатку потрібно перемогти оцих гнид, які сидять на Банковій, Грушевського і далі там по тих вулицях, які обслуговують кримінальні клани. Як це зробити? Як зрозуміти, кого обирати, якщо на бікбордах висять тільки обличчя фунтів? Ну, зрозуміло, що нормальна людина не зможе оплачувати ці бікборди. Тільки фунт, якому кримінал дає гроші, щоб він засівав всю Україну отакими бікбордами, додайте до цього ще продажні ЗМІ, ютуб-канали, які працюють на кримінальні клани і рекламують їх фунтів, марафон, який не тільки бреше, а й маніпулює свідомістю українців. Так як же обрати нормального кандидата? Відповідь на це питання є, друзі. Скануйте навколо собі простір і вишукуйте тих, хто не в системі, хто фаховий, хто патріот і кому ви готові довірити свою долю. І не тільки свою, а й своїх дітей. Якщо ж нема таких, повторюю в сотий раз, йдіть в політику самі. Не кажіть, що політика – це брудна справа. Ні, це свята справа. І кожен українець, якщо чесно, має стати політиком на своєму кварталі, на своїй вулиці і на своєму робочому місці. Не віддавайте це почесне право представляти народ України у владі зрадникам та невігласам. Цього не треба робити. Ну ми цього вже наїлися з вами тридцять років, тільки робимо те, що пхаємо у владу гнид зрадників і політичних заробітчан. Доєднуйтесь до правильних і корисних ініціатив. Таких багато. Просто полистайте сторінки в соцмережах.
Не рефлексуйте на оці назви в ютубах, які заворажують, і ви, наче кролик, дивитесь на удава і не можете відірвати очі від цих назв, дивитесь оті кляті дурні якісь ролики чи повідомлення. Ні. Шукайте те, що вам лягає на душу. От одна з ініціатив, яку я, до речі, представляю, це ініціатива «сім кроків до перемоги». Ну, почніть з цього. Ну, підтримайте нас. І не тільки нас, себе підтримайте, бо ми говоримо не про політику таку якусь, от обери мене, а я тебе зроблю щасливим. Ні. Ми кажемо, що нам потрібно зараз зробити ті речі, які врятують і нас, і Україну, які поставлять крест на всіх цих гнидах вже сьогодні. Ну, звісно ж, для того, щоб це зробити, потрібно мати в руках владні повноваження. І якщо ми цього прагнемо, тобто змін в Україні, ми маємо направити через оці сім кроків до перемоги гідних представників у владу. Просто пхати їх, якщо вони навіть і впиратися будуть, ми маємо їх туди засовувати у владу і казати: працюйте на нас. От хто це розуміє, зайдіть по посиланню, я залишу його в описі відео, і підпишіться під ініціативою «Народний референдум. Сім кроків до перемоги». Уважно прочитайте їх і напишіть в коментарях, що вас зачепило. Може, у вас є якісь пропозиції, може, ви бажаєте бути представниками в регіонах семи кроків. Давайте братись за руку і рухатись в напрямку влади. Для чого? Для того, щоб зробити правильний вчинок. Забрати владу у покидьків і передати її справжнім представникам народу. І я впевнений, що серед моїх глядачів якраз і є ті представники народу, яким не соромно буде передати владу України. Що ми з вами і зробимо. На цьому я закінчую, друзі. Підписуйтесь на канал, будьте поряд. Попереду нас очікують бурхливі часи. Як тільки хтось вже конкретно заявить про те, що він готовий йти в президенти, я одразу ж запускаю рубрику «Who is Who» і будемо там до молекул з вами розбирати кожного кандидата. Якщо не в президенти, то в депутати. Тому, кандидати, ховайтеся, пощади не буде, бо вже ми не можемо надалі терпіти цю вакханалію. Всіх обняв, до нових зустрічей!